Хто знає, що за грибочок. Всім привіт! Це буде друга частина відео, в якій я збирав маслюки. Тому запрошую вас до перегляду цього відео і бажаю вам приємного перегляду. Ось приїхав в цей ліс, де я багато маслюків збирав в травні. Тут було дуже багато маслюків. І на диво тут зараз теж є гриби, різні сироїжки. Також маслюків тільки що бачив. Ось в цю сторону. Тут є маслючки. Але, на жаль, всі зіпсовані. Погляньте, які маленькі, посохли. Так. І зачервіли всі повністю. Потім десь бачив ось тут ще один маслючок, дивіться, який ось. Липень місяць на вулиці і росте маслючок. Ось це такий, наче, знаєте, був живий, живий, не червивий, але вже зіпсувався ось тут, з цієї сторони. А ось тут погляньте, які красавці стоять. Два. Хм. Оце да. Прикольно. Бачите, цьому вже хана. Цей зіпсований. Такий великий приріс. А цей, що поруч тут стоїть, цей ще більш-менш такий, на вигляд, нормальний. О, підберезник такий. Зараз розкрию шапку, гляну. Ну да, шапка ще нормальна, ніжка теж буде нормальна. Ні, вже червива. Так, він уже червивий також. Зараз дістану ножика, розріжу шапинку і глянемо разом. Ось, бачите, шапинка теж в дірочках. Її проточили вже. Ось який величезний маслюк. Ось теж скільки зіпсований.
О, дивіться, який симпатичний. Зараз оглянемо цього. Та черв'ячок там вже є. І шапка теж червива. Але маслючок. Приємна знахідка. Ух ти. Такого з весни не бачив. Красеня. Молоденький. Ну, він прям бездоганний, мабуть. В ньому черв'яків ще немає. Але якби таких багато, то що один тільки трапився. Ага, і другий, дивіться. Зразу ж. Зразу ж є другий. О, вже два. Невідомий грибочок. Ось тут вони теж так ростуть. Підсушились. Так, щось я не поняв. Що це тут <laughs> робиться на горбі? Слухайте, вийшов на горба? І що тут маслюки ростуть? Тю, оце диво. Оце реальне диво. Тут така спека і маслята ростуть. Що це таке? Дивіться, які чисті. Клас. Зараз всі пообрізаю, покажу вам детальніше. Ось ще один. Ну, гарний маслюк. Прикольно. Да, я бачу, я сьогодні буду з маслюками додому їхати. Погляньте, ось ще дивіться, пару штук є. Зараз я їх всі зберу на кучку, обріжу і вам покажу.
І ось далі також ростуть маслята. Чистий маслюк. Дивина та й годі. 35 градусів вже жарить таке. Ось який же клубок. Клубочок маслюків. Ну ці, на жаль, усі червиві будуть. Ну, зараз заберу, потім перегляну. Ось дивіться, який шикарний маслюк. Чо? Дивина. Ось ще один. Блін, це взагалі такий вологий. Так, де я тут ще бачив здоровий ось якийсь. Ну, цей червивий буде. Але все рівно. Ось які красиві, дивіться. О, чіткі маслюки. Вдало я сюди заїхав. Ось який шикарний. І ось тут ці вже зіпсувалися, так, вже посохли. Ось дивіться, яке чудо. Спека, а воно тут росте. Ну як це називається? Не чудо, ні? Дощу не було вже. Та півтора тижні точно. Ось так.
Сироїжка. Ну, вже ніжка така не тверда. Вже все зіпсовано. Все, дивись, маслюки не перестають радувати. Навесні в цьому місці не було їх. Червивий. Зараза. Так, а ну ти. Теж червивий. І ось ще один, дивіться. Всі червиві. Багато маслюків, але всі червиві. На цього великого можна і не дивитися, він по-любому червивий. Все. Вже засох бідолага. Ось ще жаряться маслята. Червіють. Ну, ці вже повністю зіпсувалися. Червивий. Так, а цей малюк. О, а малюк наче нормальний. Ну, зараз дозбираю, потім буду їх перевіряти. Ого, ось який маслюк, дивіться. Величезний. Такий колір у нього цікавий. Звичайно, червивий. Але дивіться, який колір. Трохи не встиг я сюди, мабуть. І десь тут ще бачив одного. Цей вже зіпсувався, так. Вон як поганки повилазили рядочком.
Все. Що це таке тут? Ви що тут подуріли опять? Дивіться. Ого. Це тільки початок посадки, а воно ж туди далі йде. Не знаю, зараз подивлюся на ці всі маслята. Клас. Кайф вообще. Знайти маслята серед літа, коли така засуха вже в лісах. Тут вони є. Аж руки мокрі. Не поняв вообще, звідки в них вода тут набирається. О, це червивий вже видно. Да, черв'яків багато тут, звісно. О, бачите, що робиться. А, ну, цей великан двойний, дивіться, який двойний. Да. Тоже все хана. Ось сироїжки. А що там далі воно робиться по маслюках? Але видно, що вони вже всі підсохші. Ну, щось де не вибирає по-любому. Вон, дивіться. Раз, два. Тут я пішов, вон там видно. О, там що стоять. Ось які шляпи. Ого. Чо, блін? А чо ж ви так поросли? Я не знав, що ви тут росте. Росте, тут диви. Всі червиві вже, на жаль. Та ні, не всі, маленькі зараз буду вибирати і дивитися. Ось тут такі маленькі всі. Ось ці зараз буду знімати, розбирати і дивитися, що вони тут скажуть. Ну що, цей чим більший, тим поганіший. Але це ось чіткий. Класно. Ось вони, бідолаги, вже всі тут попересихали, поздохали. А ну мене ці цікавлять, ще заглянуть на них. Дивіться, які гарні. Ну да, все їм вже хана. Блистять так на сон. Ось. Оп. Такий малюк один. Ті всі більші вже. Ось ці вже здорові, бачите всі. Грибів тьма. Але багато зіпсованих. Точніше, майже всі. Ось маленький вже зіпсований. Ну, якось так. Ось та сама ситуація. Угу.
А ось які великі. Теж тут уже попсувалися. Ось на цього подивіться. Велетенський маслюк. О. Да, черв'ячки вже точать його. О, ось натрапив на невідомий мені гриб. Дивіться, ось такі. Вони цікаві грибочки великі. А є ще маленькі ось стоять. Зараз теж вирву. Ну, тут тополя росте поруч. Це, мабуть, якась тополева бабка, чи що вона там називається, да? Дивіться, який гриб. Ну, такий в нього запах трав'яний. Але багато його. Ось великий, а ось такий менший виглядає. Цікаво. Підскажіть теж в коментарях, хто знає, що за грибочок. Бо дуже цікаво. Ну, ось так розломив шапинку. Запах такий трав'янисто грибний. Ну, мабуть, це якийсь їстівний гарний гриб. Ну і знову маслята там заховалися. Але, мабуть, вони теж червиві. З цього меншенького. О, цей меншенький гарний. Цей більший буде. Да, цей вже червивий. А всього захватимо. Ось яке могуче дерево тут росте. Тополя така. І навіть тут ось маслята. Тільки, бачите, вже посохли. Ну, вже я багато пропускаю таких маслят, не показую вам. Дивіться, ось ще якийсь грибочок. Угу.
Цікавий гриб. Вже він коричневий чомусь став. Вже, мабуть, зіпсувався цей гриб. Ось. Дивіться, який красень. Не знаю, ніколи не збирав такі гриби, тому не знаю, чи він ще хороший. Але, мабуть, ні вже. Ну да, вже черв'яки поїли. Вже не буду брати цей гриб. Але прикольно, що я їх знаходжу. Це новий вид гриба, раніше я такого не зустрічав. Зараз ще під цим деревом позаглядаю. То що ось, бачите, тополя росте. І під нею ці грибочки. Послухайте, як птахи щебечуть, приємно. Так, ось є маслючок свіженький новий. Зараз огляну його. Майже чистий. Бачите, одна дірочка черв'яка і все. Ну такого заберу ще. Ось так де-не-де по одному росте. Наче нормальний грибочок. Заберу, потім перегляну. Обійшов багато лісу. Дуже мало зустрічається маслюка. І майже весь він зіпсований. Тому буду тікати звідси, да і все. Надо чекати дощ. Ось тут така низовина. І так мокро-мокро. Вологи повно тут в долинці.
Так, ну ось вийшов з лісу, перебрав, бачите, скільки поганих вийшло. А ось ці всі хороші. Гарні маслючки. Ось така краса сьогодні вийшла. Сьогодні 8 липня 25-го року. І, в принципі, якісь грибочки в лісі ще є. Дуже сухо в лісі, але щось де знайти можливо. Дякую, що додивились це відео до кінця. Кому сподобалось, став лайк, коментуй, підтримай канал підпискою. І всім до зустрічі, бувайте!